Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вчора подзвонив батя, каже: "Синок, їдь в село, навірно. Будемо пробувати ячмінь молотити озимий. Тому як, каже, він уже готовий". Ну, про що ти зробиш? Прийшлося сьогодні утречком вставати і їхати. Зараз приїдемо в село на вісім Джексона і будемо пробувати молотити. Ну а що робити? І вам тоді покажу, що з цього вийде. Друзі, приїхав, помазав комбайна, солярочку влили, почти повен бак, коротше, щоб до збирання сої не заглядати туди в уровень солярки. В принципі, що ми тут? Так, подшаманили трошки, дай Бог, зараз виїдемо. Будемо пробувати молотити, воно ж як завжди. Перший виїзд, ти не знаєш, що там з цим Джексоном може щось бути трошки не так, але ж він в прошлому році сою одмолотив, було все нормально. Я думаю, дай Бог, все буде хорошо. Що по поводу ячменя? Ячмінь озимий. Колосочок уже похилив. Сухущий стоїть. Дивіться. Сухущий ячмінь. Надо виїжджати і пекти. Тому як бахнуть дощі, то він весь висипеться. Зараз поп'ю кави. І будемо заводити Джексона. І вам показувати, як ми його зараз будемо бомбити, цей ячмінь.
Друзі, молочу потихеньку. Ось такий фон ячменя. Густий, напевно, щось ми як осінню сіяли його, трохи переборщили з густотою. Маса така, що е, другою боюся ходить. Звісно, перший пиріжок трохи солярки буде, але нічого страшного, не обідіємо. Ну маса йоханий бабай. Воно шурує у жатку. Не хочу грузити його, він після зими, хай нагріється, обкатається. Ось вже намолотили ми стільки тут. Прилично намолотили. Кстати, у дуеті нижня решето нове, верхня стара. Непогано вони вдвоєм справляються, тому як зерно дуже чисте, відно хороше. Ячмінчик взагалі бомба. І шнек отой нормально, що ми саморобний наварили, теж непогано свою роботу робить. Треба буде зимою і нижні шнеки поробити, понаварювати, і буде чітко. Працюємо потихеньку, ну що робити? Життя воно бентежна штука, ну не треба здаватися. Дай Бог, щоб війна закінчилася, щоб росіяни тако в кавичках набралися розуму і ушли з нашої країни. І наступив мир. Це саме головне. А остальне ми железяку підваримо, подшипника якогось поміняємо, все буде добре. Поки ставлю на паузу, домолочусь, потім уже включусь. Друзі, ну пройшло у нас тут сорок минут. Улупили ми, коротше, тут тих, наверное, скільки тут у нас? Соток сорок, наверное. Містами був вилягший. Тут я все трошки покинув, бо тут комбайн стояв, падає лишня пшениця. Хай стоїть собі. Комбайн, в принципі, нормально, все працює, все хорошо. Трошки ми його підшаманили, все нормально. Барабан цей, що токар проточив, все теж класно, ось. Все натягнуто, все хорошо. Питань якби по комбайну нема. Зараз я його вдую і хай стоїть. Зараз ми його з Ватсоном трошки дунем, не дай Бог дощ буде. Пошліть, я покажу вам, що ми ж намолотили. Із тих сорока соток чи тридцяти п'яти, бо я чесно, я не знаю, скільки тут тих соток. Ну, скажімо так, сорок соток. І цей же ж, сразу ми його загнав батько в ангар, сів за трактора.
Хай він тут трошки побуде. Посохне ячмінь. Опа. Ось, о, дивіться, що у нас тут вийшло. Та тонн півтори, мабуть, буде. До двох тонн, коротше. Ну тут прицеп такий, що можна валить і валить. Де-не-де, бачите, трошки є. Чуть-чуть геть. Чуть-чуть геть соломи, а так то, ну, чисто, реально. Чисто комбайн молоте. Дивіться, що по зерну. Камера не сфокусує. Де-не-де чуть-чуть трошки битого. Як не крутіть, друзі. А решето, єврорешето робить своє діло. Так що, друзі, для вас такий невеличкий відосик. А я зараз дуну комбайна. І буду їхати, тому що завтра на роботу. Як не крути. Кому понравився відос, ставимо такий лайкос і підписуємося на канал. Чим більше ви ставите лайків і підписуєтеся, тим мені веселіше знімати. Всім пока-пока.